Їх покликання – допомагати людям. Андрій Варшавський та Валерій Галура – звичайні юнаки, студенти агротехнічного коледжу. Коли хлопці навчалися в школі, їх об'єднувало спільне захоплення – подорожі і не обов'язково в далекі краї. Андрія вабила краса рідного краю, мальовнича Прилуччина.
Дуже запала Качанівка. Дуже полюбляю саме Чернігівську область, тому що я був і на Західній Україні, ну, багато де по Україні бував, але якось Чернігівська область мені дуже подобається тим, що якби і рівнина, є і гори, є і на що глянути, і різні ліси, і мішані ліси, і соснові, тобто воно все не однакове і все різне. Тобто воно не набридає. Заїжджаєш в якийсь інший район, все зовсім по-іншому.
Валерій – спортсмен, професійний футболіст. Юнак мріяв побачити Америку і мрію втілив в життя.
Взагалі все, що з Америкою зв'язано, мене цікавить, бо американські фільми, всі ці от бойовики про спорт, пригодницькі, все воно американське, все це Голлівуд і все воно про Америку зазвичай. От, і воно десь привлікає. І навіть пощастило мені декілька разів бути в Штатах.
Молоді люди жили, мріяли, будували плани. Все це надломилося, перекреслилося, переосмислилося 24 лютого 2022-го. На перший план виходить одне – допомога тим, хто пережив окупацію, хто бачив війну у обличчя, допомога тим, хто навіть ціною власного життя закрив нас від російських окупантів.
Коли мене збудили 24 лютого і, ну, в 6 ранку батьки говорять: "Просинайся", я кажу, що відбувається? Я кажу, війна почалася, в смислі. Я не мог навіть перше, ну, мені не зразу вірило, що це реально сталося, бо стільки було цих всяких от новин, я кажу, та ні, ну, не може такого бути, та не може бути такого, ну, не підуть вони, ну, не рипнуться вони. Ну, не може бути, ні, вони пішли, я не, навіть перші пару годин я не вірив, що це справді почалося. Потім просто, ну, така от хвиля от накрила просто психологічно, напевно, і, мабуть, духовно теж, що от ти не знаєш ні що робити, ні як бути, ні що буде. Ти просто не то, що ти не чекаєш завтра, ти не можеш <laughs> зрозуміти, що буде до кінця дня. Це той момент, коли ми просто, ну, ми днями, я листав просто стрічку новин, все, що мене цікавило, що буде далі. Тут чуєш за Київ, там те бої, за Чернігів бої, просто тут вже десь там по нашому районі б'є, немає. Ну, і таке не зрозуміло, що просто навіть чекати, чи будуть тут вони, чи не будуть вони тут. І ми, ну, днями я, напевно, телефон не спускав з одної причини, просто знати, що є. Я не міг бути спокійним, якщо я не знаю. Коли я знаю, неважно, чи погані новини, чи хороші, мені набагато спокійніше, якщо я знаю, що відбувається, ну, тоді хоча б якось воно оцінить реальність. А ночами просто молилися. Просто молилися, бо, ну, я не знаю, як по-іншому, ну, можна було жити. Спати було б важко.
Як почалась війна, якось так розгублений був, не знав, що робити. Але в нас в церкві через деякий час почала приїжджати гуманітарна допомога. І якось і ми почали розвантажувати, і друзі, і також знайомі приходили. Ми так говорили, спілкувались паралельно, розвантажили буси.
І так якось ми почали потихеньку волонтерити, так, допомагати військовим. Дуже багато допомагала Західна Україна, саме Рівненська, Волинська область. Потім через декілька днів, можливо, навіть тижнів, почала приходити гуманітарна допомога із Європи, Польща, Німеччина. Дуже багато люди готували власноруч готової продукції, там вареники, млинці всілякі, голубці, і доставляли сюди вже готову продукцію, яку ми вже розвозили по блокпостам нашим військовим. І хлопці були дуже задоволені, там, особливо коли ми щось солоденьке привеземо, то якось так воно все пішло і пішло і далі. Церква Добрий Самарянин, місто Прилуки. По Україні дуже багато таких волонтерів, як ми. Все, що нас об'єднує, це віра, і ми стараємося якомога більше допомогти людям.
Волонтерити почав, мабуть, з того, ну, от як християнин, мені було перше не дуже якось, ну, не то, що солідно, якось приємно втікати, якби я людина, яка основує життя повністю на вірі, на надії на Бога, і перше втече, це якось, ну, нелогічно навіть. Почалося це, як Андрій казав, з гуманітаркою, десь почалось возитися, але почалось з того, що все, що у нас було з подручного средства, елементарно, коли ми завозили перший раз, я поїхав на п'яту школу, ми завозили просто поролонні матраци, невеличкі, такі у нас воєнні були. Побачив оголошення у якомусь телеграм-каналі, хлопцям потрібно, бо навіть немає на чому спати. Я кажу тату, давай, у нас ж є ці, давай завеземо все, давай, ми збираємо ці матраси, їдемо, завозимо, одем. І ще до цього мене таке якесь, як будто мене давило з усіх сторон усе. Тут я привіз, я отдав, я з хлопцями, вони носять, я ношу з ними, і, ну, після цього мене аж так аж хорошо, так, ну, добре, легко стає, такий, да, я зробив хоч маленький вклад в щось, я щось поміг, я щось зробив добре. Ми займалися церквою великою, ну, евакуацією не раз, на Західну Україну, на Іспанію робили вивози людей, Західна Україна, да. Ну, виїжджало зараз, виїжджало людей, ну, 20-30. І саме важке, що це було, ну, дивитися мені на це, це коли чоловіки, батьки, батько розлучаються з жінкою, з дітьми, і там стільки сльоз, що, ну, мене пробирає самого. І паралельно з цим болем, який я відчуваю разом з ними, хоча, ну, якби я не маю цього розуміти. У мене ні жінки, ні дітей, якби я сам по собі, начебто такий. Помімо цього болю, мене ну, в той момент велика, велика ненависть до тих, хто приніс нам це. Просто, я не знаю, ну, я не з тих людей, яких вчили ненавидіти, яких вчили там злитися і, ну, жити в такій злобі, а я не міг по-іншому реагувати, просто кажу, ну, хто вас сюди привів вообще? Ну, зачем таке робити? І з сім'ями, і з дітьми, і ти ж не знаєш, коли не побачиться, взагалі побачиться.
У перші місяці війни Валерій і Андрій волонтерили у Прилуках. Далі блокпостів не виїжджали, категорично забороняли військові. Коли окупанти залишили Київщину, Чернігівщину, юнаки відразу поїхали з гуманітарною допомогою у деокуповані населені пункти.
Перше, куди я поїхав, це було село Басань, Новий Биків, Макіївка.
У нас лежала ціль не просто перевезти хліб, там, макаронів або якихось круп, але розказати людям про Христа, підтримати якось їх духовно, не тільки фізичним хлібом, а ще й духовним хлібом. Спочатку якось так було страшно підходити до людей, які пережили окупацію, тому що, ну, от я був в Прилуках, да, я місяць чи 2 місяці майже нікуди не виїжджав. Якби просидів в Прилуках, і я не бачив справжньої війни. Тоді, коли виїхав за межі Прилук, ну, 40 кілометрів вже були від Прилук російські блокпости, була вже справжня війна. Перше, що я побачив, саме таке, що я багато в інтернеті бачив взорваних танків, машин всіляких, але на перехресті, там, де поворот на Галицю, Монастирище, там вже була російська техніка підбита. Ото, да, це перше, що я побачив. І там вже був російський блокпост колись. Ну, там вже наші хлопці стояли. Коли в Макіївку ми заїхали, це перше село, де ми роздавали гуманітарну допомогу. Там ще недавно ввечері палав танк. Ну, це було по ньому видно. Дуже багато було невзірваних набоїв, як від танків, так і БМП, автоматів, гранат дуже багато було валялось. Люди були дуже налякані. І їм якби навіть була не дуже то й потрібна та їжа, як їм хотілося просто поспілкуватися. Коли я приїхав в село, люди розповідають просто те, що вони пережили. Говорять, ми просто роздавали свіжий хліб, люди підходили і просто плакали. Один якось так, перше, що мені так впало так в серце, в душу, це тоді, коли ми в Басані роздавали готові продуктові набори і хліб. Підходить дядько один, говорить, що я просто 25 днів вже не бачив справжнього хліба. Каже, як зайшов в магазин і почув запах хліба свіжого, в мене просто на очах сльози були. І якось я розумію, що в той час, поки у людей не було нічого, вони сиділи в погребі, як один теж чоловік розповідав, у мене в погребі нічого не було, крім сирої картоплі, а також горіхи. Я просто сидів і місяць їв одні горіхи. Була вода. Все. Один чоловік, який там працював в медичній допомозі, він розповідав, що його російські військові заставляли оперувати військових російських. І він говорив, що втрати серед як цивільного населення, також військових наших були немаленькі. Особливо тоді, коли приїхали кадирівці, один чоловік теж розповідав паралельно, що, каже, вийшов з подвір'я і, каже, наді мною почали просто знущатися. Просто знущатися, і це просто як оце почуєш, як люди розповідають, 21 сторіччя на дворі, це просто не віриться, що таке може бути просто.
Сили людям, що пережили окупацію, додавала молитва і віра.
Коли ми були в той самій Макіївці, мені здається, я не пам'ятаю, як ми саме за молитву, але люди кажуть, якби не молилися, я не знаю, що б з нами було.
Чи не найважчою для волонтерів була поїздка до обласного центру. Після боїв біля Чернігова не сила було бачити зруйноване місто. Не менш важко було спілкуватися з психологічно надломленими людьми.
Біля епіцентру ми якраз давали гуманітарну допомогу. Підійшла бабуся, просто каже: дай мені, мені не треба нічого, просто обійми. І дуже багато людей питали, було пару разів точно, як ми приїжджаємо в якесь звільнене село, це особливо на початку. Питають, а це ви хлопці наші чи не наші? То якось так і улибки, посмішка на обличчі з'являється, тому що ти розумієш, що це вже наша, це наша країна, це наша область, і треба просто вигнати з цієї землі на цю нечисть, щоб вона вже просто пропала і все.
Молодь приходить, стає задалека і ще й питає, чи можна взяти. Беруть і розвертаються, кажуть, точно можна. І дуже сильно дякую. Я дивився, думаю, ну, молодь, яку всі приклад змальовують наглою, самозакоханою, якоюсь такою самою по собі. І тут підходить 30 років, 25 років, молоді сім'ї, просто і вони бояться навіть взяти лишнє. І вони можуть залишити частково, кажуть, хай комусь там на нас ще трошки є, хай комусь нужніше.
Коли почалась війна, я був за місяць до війни в Чернігові, ми гуляли з хлопцями, також там гуляли, якраз Новий рік закінчувався, ми просто гуляли собі, як звичайна молодь, гуляли, спілкувались, і потім почалась війна, і ми після того, як я там був, 2 місяці пройшло, заїжджаєш в Чернігов, ну, до Чернігова добиратись 6 годин, 6,5-7 годин треба було добиратись, так. Дуже воно так якби і заїжджаєш в Чернігов, воно по районам. Десь район дуже сильно зацепило, десь район інший не дуже зацепило.
Дуже багато блокпостів, мішків, шин, то Чернігів зовсім по-іншому виглядав. І так як я маю дуже велику любов до Чернігова, тому що мені це місце дуже подобається, воно дуже красиво, то просто серце обливалось кров'ю, коли бачиш, що ворог наробив.
Перші потрясіння від окупації війни стихли. Люди поступово повернулися до звичних справ. Андрій та Валерій продовжували волонтерити. Юнаки передавали і передають гуманітарну допомогу на передову для людей, що залишилися на окупованих територіях.
На Херсон дуже багато їздить волонтерів, також їздить Бахмут, Донецька область також і Луганська область. Розповідають, що там гаряче. Просто я монтував відео, і які хлопці, саме наші, які їздили в Бахмут, монтував відео, і просто дивлюсь по відео, по фотографіям, то що те, що ми маємо зараз, це дуже велика Божа милість. Тому що люди наразі там не мають ні світла, ні води, ні газу. Вони просто готують їжу собі на відкритому вогні під час обстрілів, тоді, коли літають всілякі ракети, міни. Вони просто собі, як нічого не відбувається, готують собі їжу на відкритому вогні біля під'їзду, десь в якомусь імпровізованої літній кухні, яку саме побудували. Просто отак от, як ми виїжджаємо на природу там колись, це для нас весело, класно, приємно, а це для них буденне життя. І вони просто чують вибухи хлопці, вже люди просто вже, ну, ніяк не реагують. Буквально там 300-400 метрів зривається снаряд в іншому районі. Люди навіть не здригаються, просто розвертаються і йдуть по своїм справам. Тобто вже люди звикли до цього, і це погано.
Сьогодні Валерій та Андрій волонтерять, розраджують, підтримують і мріють. Мріють про те, як зустрінуть довгоочікувану перемогу.
Буду бігати, пригати, радіть, просто радіть нарешті. Нарешті, просто нарешті.
Я не знаю, я сам по собі хлопець такий спокійний, я, мабуть, ну, я буду, звичайно ж, дуже радий. Я просто скажу Богу дякую і просто буду всім писати, що ми перемогли і ми звільнили нашу країну.
А вже після перемоги судилося збутися і найзаповітнішому.
Я мрію побудувати свій будинок, одружитися, як всі нормальні люди.
Велику сім'ю хочеш, велику родину?
Велику родину хочу.
Так що, ну, знайти роботу, довчитися, закінчити коледж, можливо, кудись в вищий заклад поступити. Але я ще не знаю, це ще вирішиться. Мені головне, щоб я залишився тим, ким я є. І просто не змінив свої позиції і залишився вірним Богу.
Я просто шукаю, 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 просто себе шукаю на цьому місці, на цій землі, бо, ну, прожить просто, як один співак співав, я не хочу прожити своє життя, як собака, яка гавкає біля свого паркану. Тобто мені не треба просто відбудь номер на цій землі. Самореалізуватися в тому сенсі, щоб знайти, де ти треба. Де ти треба не просто, щоб тобі було хорошо, де ти треба іншим. Щоб от змінити чимось історію. Можливо, тебе не будуть в підручниках з історії, я так собі говорю, але на чиюсь історію, на чиє життя ти маєш повпливати. В першу чергу на своє і своїх оточуючих, в першу чергу. От. У мене навіть була така собі думка, я кажу, можете їхати всі куди хочете, всі прийдете, я якщо тут, я тут буду, якщо треба, я тут ляжу. Мені не треба звідси нікуди їхати. Я от, яка б вона не була Чернігівщина, погана, хороша, я хочу бути тут. А якщо і треба, то я буду робити так, щоб вона стала краще, ніж була. Ну, от перша причина самореалізації – це робити краще місце там, де ти є.
А сьогодні, в найтяжчий для України час, Валерій та Андрій на передовій волонтерства допомагають іншим з вірою у Бога, у Збройні Сили України, у нашу перемогу.